В Лугові прощалися з військовою Катериною Ющенко, що про загиблу захисницю розповідають батьки. В Ямполі оновлюють дані реєстру реєстрації місця проживання. Людей просять актуалізувати дані. Синоптики попереджають про зміну погоди цієї квітневої ночі, на Ямпільщині можливі грози. 6 квітня в Глухові прощались з двома загиблими військовослужбовцями 26-річною Катериною Ющенко та 39-річним Олександром Жуком. Обидва наші захисники загинули під час виконання бойового завдання в сусідній Чернігівській області. Нам вдалося поспілкуватись з батьками загиблої Катерини Ющенко. Наталія та Юрій розповіли нам про свою Катю. Вона з самого маличку, їй 9 років було. І вона хотіла бути військовою. Навіть фотографія залишилась, що вона у формі старшого лейтенанта. Але не судилося, тому що вона як поступила до академії у Львові, а потім стався такий прикрий випадок з Сергієм, що його. Поранила і дуже він був тяжкий, дуже. То вона все залишила, щоб його виходити по всім госпіталям, все їздила на реабілітацію. Вона його підняла з того світу. Лише коли здоров'ю чоловіка Катерини Сергія нічого не загрожувала, дівчина прийняла рішення вступити до війська. Тривала війна з Росією і донька просто не могла сидіти, склавши руки, розповідає пані Наталія. Потім, коли вже Сергій трошки став краще себе почувати, вони вже як тут були у Глухові, то вона пішла на контракт Збройні Сили України, того, що вона не могла дивитись на цих сіпарів, не могла дивитись на цих расистів, в неї таке було не... Не те, що не сприяття цього дурного такого рашизму. Наталія говорить, що Катерина ще задовго до повномасштабного вторгнення передбачала, що Україні доведеться пережити важкі часи, але ніколи не сумнівалася, що все завершиться перемогою нашої країни. Катя просто сильна, мужня патріотка. Я скажу, дай Бог кожному такому. Будь. І якби усі були такі, щоб вони думали про нашу землю, думали про ту саму прибудинкову територію, якщо вона брудна, щось хтось кинув. Якби ми думали, що ми живемо на цій землі і будуть наші діти-онуки жити, то цієї війни б не було. Ми б цих расистів не допустили. Надо думати про майбутнє. Ще не будемо думати, не буде України. Але вона знала, що Україна буде. Вона казала, воно відновиться і ще давно казала, що будуть дуже важкі часи, але потім, потім все буде добре. Так воно й сталося важкі. Мама Катерини не сумнівається, що скоро Україна святкуватиме перемогу. Жінка вірить, що донька віддала своє життя недаремно. В неї такий характер, вона світла, добра, але така жорстока, що якщо її образити, то хай краще той ночувається. То я сподіваюся, расисти хай ночуваються. Бо вони там з своїми друзями, а там їх багато друзів полегли, І дівчат, і хлопців. Вони знесуть їх скоро, вони їх просто знесуть. Оце ось вітер дує, бачите? Це ж весь небесний легіон, Він тут. Чого нема дощу? Написали, буде дощ, тому що Катю ховають. І Катя має бути достойно похованою. І вони цей легіон розвітають усі тучі, весь дощ. Другими словами Катерину згадують і сусіди. Микола говорить, що пара поселилась у їх будинку нещодавно, але встигла налагодити дружні стосунки з усіма. Недавно вдома з'явилися. Чоловік є інвалід, він теж готовець, він в коляски, ну, так, гарна сім'я. Ми в одному домі, вони рядом, під'їзди. А Іван згадує Катерину завжди привітною. Говорить, що дівчина завжди приходила на допомогу сусідам. Сусіди дуже гарні, привітні, завжди навіть допоможі прийдуть. Ну, як кажуть, справжні люди. Не те, що там. Соболезні ми їм, звісно, дуже, це така біда, що, не дай Бог, і наші діти там служать, і переживаємо, соболезні, ну хай тримаюся одним словом. Хай людина така Богом знана, знана що все переживе. Мусимо триматися і поскорше цього москалів проклятих вигнати і відстроїмося, будемо ще поживемо трошки. Не ми, як діти наші, внуки. і... Поховали Катерину Юченко на Вознесенському кладовищі Глухова. Центр надання адміністративних послуг Ямпільської селищної ради проводить актуалізацію відомостей стосовно реєстрації місця проживання в реєстрі Ямпільської територіальної громади. Про це повідомляє офіційний сайт органу місцевого самоврядування. Зазначається, що актуалізація даних необхідна для внесення актуальної інформації до реєстру у разі зміни прізвища та інших даних про особу, а також для внесення дати реєстрації особам, які зареєстрували своє місце проживання до 4 квітня 2016 року. Жителі громади для актуалізації даних. Можуть звернутися до ЦНАПу Ямпільської селищної ради за адресою СМТ Ямпіль, бульвар Ювілейний 1 з понеділка по четверг з 8 до 16.30, а у п'ятницю з 8 до 15.30. при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітям до 14 років та свідоцтво про шлюб при зміні прізвища. Команди Ямполя та Свиси візьмуть участь у волейбольному турнірі, що відбудеться у Вороніжі. Про це інформує Воронежський старостинський округ. 8 квітня у спортивній залі школи у селищі Воронеж Шостинської громади відбудеться змагання з волейболу на кубок Бориса Єськова серед чоловічих команд. За перші змагатимуться дві команди Воронежа, а також Кролевця – Ямполя, Свиси та Новгорода Сіверського. Зазначається у повідомленні. 7 квітня на Сумщині очікується хмарна погода, вночі невеликий дощ, в день помірний дощ, місцями гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, в день плюс 11, плюс 16 градусів Цельсію.